Країни світу, найбільш патріотичної країни світу. І сьогодні київське «Динамо» буде приймати футбольний клуб «Олександрія» на своєму рідному стадіоні. Давайте про склади відразу поговоримо. Руслан Нещерет захищає ворота «Динамо» у цьому поєдинку. У Руслана тридцять п'ятий номер, в обороні Томаш Кіндзьора, дев'яносто четвертий Ілля Забар. Футбольного клубу «Олександрія». Олег Білик займає місце у воротах, у нього тридцять перший номер. В обороні Андрій Цуріков, двадцять дев'ятий, Владислав Бабогло, четвертий, Валерій Бондаренко, шістдесят шостий, Денис Мірошниченко, одинадцятий, в центрі поля Кирило Олександрія.
Футбольного клубу Ковалець.
Арбітри поєдинку, про них не забуваємо. Дмитро Панчишин сьогодні головний, Семен Шлончак та Олександр Корнійко йому взагалі демонструє дуже пристойний рівень гри, і від нього, звичайно, що сьогодні буде надходити найбільша загроза воротам суперників, але і від Циганкова теж буде багато залежати.
Не опускається взагалі.
Зараз передача Циганкова на Буяльського, і м'яч у сітці воріт опиняється. Ось вам зв'язочка і спрацювала. І відразу отримаємо ми відповідь на запитання, як сьогодні буде виглядати Віктор Циганков та Віталій Буяльський. Хороша передача, і в один дотик м'яч переправляє в сітку воріт найкращий бомбардир «Динамо». І тепер вже співнайкращий бомбардир чемпіонату. На десятій хвилині Віталій Буяльський м'яч у сітку воріт переправляє. Буяльський ідеально кладе м'яч у кут воріт, але я б відзначив би в першу чергу, відзначив би саме передачу. Як обробив м'яч Віктор Циганков, піднімає голову, ось цим фінтом прибирає суперника і цукерочку віддає на лінію штрафного майданчика. Не допрацьовує в даній ситуації Владислав Бабогло. Не повернулися опорники, хто, власне, працював проти Буяльського із гравців опорної зони, важко сказати, там не було нікого і близько. Тому до Сергія Рибалки там ось кілька неприємних епізодів. Часом кияни виносять м'яч подалі від своїх воріт. Лонвейк за м'яч чіпляється. І подивіться, зараз може бути дуже небезпечна атака. Циганков на лівому фланзі опиняється Циганков. Лонвейк просить передачу під удар. Лонвейк в один дотик, два нуль. Дуже схожий м'яч на той, який забив Віталій Буяльський. Щоправда, з іншого флангу Віктор Циганков тоді віддавав передачу. Зараз Джастін Лонвейк забиває м'яч у ворота суперника. Джастін Лонвейк на сімдесят третій хвилині збільшує перевагу київського «Динамо». Ну і можемо привітати Джастіна Лонвейка. Привітати не лише із цим забитим м'ячем, а й в цілому із забитими м'ячами. Нагадаю, що цей футболіст не відзначався ще в офіційних поєдинках у складі «Динамо». Забиває в своєму п'ятому матчі української прем'єр-ліги. У нього були м'ячі в нинішньому сезоні, в нинішньому календарному році, коли він ще виступав в чемпіонаті Данії. Але то, як то кажуть, було давно і неправда. Про цей період часу можемо забувати. Зараз забиває перший м'яч у білосиній футболці київського «Динамо».
Та замість Максима
Циганков виконує подачу до штрафного майданчика. Відбиваються футболісти Олександрії. Мустафаєв. М'яч виносить, але не дуже далеко. Шепелєв в штрафному майданчику. Шепелєв. Шепелєв під удар собі підпрацьовує і забиває м'яч. Прекрасний Володимир Шепелєв. На вісімдесят дев'ятій хвилині зустрічі відзначається Володимир Шепелєв. Сьогодні один із тих футболістів, які заслужили на забитий м'яч. До речі, так само, як і в матчі юнацьких команд. три нуль на користь «Динамо». Володимир Шепелєв забиває м'яч, де дійсно дуже грамотно зіграла і використала те, що мала використати. І сьогодні схожа історія. Сьогодні «Динамо Київ» використовує свої моменти. Сьогодні «Динамо Київ» демонструє різницю у класі і перемагає Олександрію. Тепер вже можемо говорити про це з упевненістю. Прекрасний м'яч забиває Володимир Шепелєв. Дуже важливий м'яч для самого Шепелєва. Останнім часом його критикують, в тому числі і вболівальники. І ось нарешті перший м'яч. Перший м'яч Шепелєва в чемпіонаті. Обіграв кількох суперників Шулянський. Зараз Мустафаєв і Шулянський на добиванні зіграв, забиває м'яч у ворота київського «Динамо». Вибачається Артем Шулянський на дев'яносто плюс першій хвилині. А Шулянський м'яч відправляє у ворота своєї колишньої команди. Ось, власне, перший м'яч в чемпіонаті України, перший м'яч забитий у дорослому футболі. І потрібно тут навіть зробити екскурс в історію. В Україні забивав ще в чемпіонаті юнацьких команд дві тисячі вісімнадцятого року, коли приніс перемогу над донецьким «Шахтарем». А взагалі ось, е, попередній м'яч його забитий був у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли один із восьми м'ячів ворота Шкендії. Голосуванні, хоча я гадаю, що більшість із вас віддасть все ж таки перевагу Віктору Циганкову, зовсім скоро перевіримо. Ну а цей поєдинок вже стає історією. Київське «Динамо». Цю історію написала вкрай.